Слава Тобі, Божа Матір Маріє, спасибі Тобі за всю мою земну життєву дорогу, за всі ті турботи та радощі, що Ти подарувала мені, які не в заслугах моїх, а через Твою безмежну любов до нас грішників. Вірю, що Ти наша небесна заступниця, і з Твоєю молитвою можна вирішити навіть найбільші проблеми. Молю Тебе, Пресвята Матір Божа, будь поруч і підтримай мене на усіх перехрестях життя, вкрий своїм милосердям і захистом мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та всіх, кому я дорогий, очисти мої гріхи та допоможи мені віддати шану Твоєму Синові Ісусу Христу. Матінко Небесна, оберігай мене від небезпек, від хибних думок і намірів, допомагай у подоланні життєвих спокус, щоб я завжди йшов по шляху добра, милосердя та правди. Прошу Тебе, будь моєю посередницею перед Богом, щоб я мав силу та мудрість долати життєві труднощі, і з Твоєю благодаттю та Христовою любов'ю. Вірю, що Ти завжди з нами, і Твої молитви до Бога завжди виконуються на наше благо. Матінко Пресвята, прийми мої слова і допоможи мені у моїх потребах. Зазначте свої прохання і подяки в коментарях. Віддавши Тобі всі свої молитви та побажання, дякую Тобі за Твою незмінну материнську любов. Даруй мені силу та волю служити Богові, допомагати ближньому та примножувати добро в цьому світі. Амінь. О, Пресвята Матір Маріє, прийми мої слова вдячності за Твою ніжну материнську турботу та піклування про всю нашу Україну. І з Твоєю молитвою перед Богом нам відкриваються нові можливості, і благодать небес витікає до нас, неначе річкова вода з Твоєї непохитної руки. Дякую Тобі, Пречиста, за те, що завжди стоїш поруч і надихаєш нас на добро. Твоя материнська любов веде нас через темряву сумнівів і страхів до світла віри та надії. Звертаюсь до Тебе з покорою та молитвою, оберігай наші душі від ворожих зазіхань, допомагай утримувати наші серця чистими, мов джерела світлої води. О, Матір Божа, знаю, що Ти чуєш наші прохання, і у Тобі, бездонному джерелі милосердя, завжди знайдеться простір для нашої немічної молитви. З Тобою, Матір'ю, навіть найтяжчі випробування перетворюються на надію та зміцнення.
Твоя молитва – це виток спасіння, який ніколи не пересихає. Залишайся, Божа Матінко, з нами і нашими родинами на кожному кроці життя. Нехай Твоя благодать охопить наші домівки, наповнить їх теплом та любов'ю. Вірую, що Ти стоїш біля ліжок хворих, у серцях сумуючих, поряд з усіма, хто потребує Твоєї материнської опіки. Будь з нами, Пресвята, і в найщасливіші моменти, і в години скорботи. Вірю, що Твоя молитва об'єднує нас у спільному духовному зв'язку, і ніщо не може розділити нас від Твого небесного ласкавого обійму. Пречиста Владичице, даруй нам Твою мудрість та терпіння, щоб ми могли вчитися у Твоєму прикладі і втілювати Божі заповіді в життя. Нехай Твоя присутність завжди нагадує нам про скромність, милосердя та відданість Богові. З благовінням приймаю Твою материнську благодать і спокоєм у серці йду своєю життєвою дорогою, знаючи, що Ти завжди поруч. Матінко Божа, молися за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Грішних, тепер і в годину потреби нашої. Амінь. О, всепречиста Матір Маріє, я приходжу перед Тобою з покірним серцем і благаю про Твою материнську молитву і заступництво перед Божим престолом. Ти, матір живого Слова, матір церкви і матір усіх людей України нашої. Заповіді Божі лунають у Твоєму серці, як ніжна мелодія, і Твоєї душі властиве безмежне милосердя. Пресвята Матінко, молю Тебе, допоможи нам знайти справедливість та мир у світі, огорни своїми молитвами тих, хто переживає лихо та несправедливість, заступися за дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, що виростають у скрутних умовах, і тих, хто покинутий на марево біди та війни. Матінко любові, оберігай наші сім'ї та наші домівки, даруй мудрість і терпіння батькам, щоб вони виховували своїх дітей у любові до Бога та ближнього. Зігрівай наші серця коханням і злагодою, щоб у кожному домі панувала гармонія і згода. Божа Матір, благаю Тебе, подаруй мир у світі, допоможи зупинити війни та насильство, щоб діти Твої могли зростати в безпеці і знати тільки про доброту та злагоду. Нехай Твоя ніжність і милосердя охопить всю Україну і принесе зцілення тим, хто постраждав від конфліктів та біди. Пречиста Владичице, допоможи нам у навчанні та розумінні Божих та Христових заповідей.
Відкрий наші очі для істини Євангелія, щоб ми могли служити Господу з чистим серцем та душею, незалежно від наших провин. Матінко милосердя, звертаюсь до Тебе з проханням про вибачення за наші гріхи. Допоможи нам принести щире покаяння і змінити своє життя на краще. Прийми наші молитви за всіх наших рідних, друзів та всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Матінко Небесна, стань нашим водієм і провідником у нашому житті, щоб ми могли йти по шляху спасіння і наближатися до Бога щодня. Підтримай нашу віру, примнож свій покров над нами, щоб ми могли почувати Твою материнську присутність завжди. Пресвята Матір Божа, допоможи нам пройти крізь усі життєві перешкоди зі збереженою вірою і надією. Надійним пристановищем нехай буде Твоє всеохоплююче серце, із якого виливаються милосердні струмки благодаті. Тобі, Пресвята Матінко, складаємо нашу молитву, і з благовінням звучить Амінь. О, Пресвята Матір Маріє, всемилосердна Царице Небесна, Ти сходиш до нас із висот небесних, Ти наша божественна заступниця, наша небесна посередниця, і до Тебе звертаються серця, втомлені земними турботами, шукаючи втіхи та захисту. Матір Божа, обійми нас своєю материнською любов'ю, що лється з Твого ніжного серця. Віримо, що Твої молитви перед Богом є надзвичайно сильним знаряддям, яке дарує благодать і милосердя нам, Твоїм дітям, яких Ти так безмежно любиш. Матінко чиста, прикрий наші душі своїм материнським покровом, щоб ми могли вибирати праведний шлях і не заблукати в оманливих смутках світу. Допоможи нам утримати наші серця від гріхів, щоб Твоє материнське благословення сповнило нас миром та радістю. Пресвята Владичице, розкрий перед нами таємниці Божої мудрості, щоб ми могли бачити світ у новому світлі, бути ближчими до Бога і творити добро там, де є можливість. Матір єднання, єднай нас разом у Христі, наділи даром любові та співчуття. Нехай Твоя материнська молитва об'єднує усіх людей доброї волі та примирення. Віримо, що Твоя присутність може змінити світ навколо нас на краще. Пречиста Матінко, укрий нас своїми непохитними крилами, щоб ми могли відчувати Твою захисну силу і відвагу, коли стикаємося з випробуваннями та труднощами.
Допоможи нам стати справжнім світлом у темних місцях, розпалити вогонь Христової любові в серцях інших. Божа Матір, молю Тебе за всіх наших близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. І друзів, щоб Твоя благодать іще більше їх огортала і наповняла життя щастям, здоров'ям і миром. Ти, Мати моя, зігрівай наші серця Твоїм щирим покровом, щоб ми завжди відчували Твою ніжність і невичерпну любов. Залишайся з нами на усіх стежках життя. Амінь. Пресвята Матінко, молися за нас грішних тепер і в годину потреби нашої. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого.